Зараз Український центр оцінювання якості освіти працює над розробкою та апробацією дворівневих тестів з української мови та літератури і математики, кажуть організатори ЗНО. Триває також громадське обговорення порядку проведення тестування. Вже зараз достеменно відомо, що ЗНО з української мови та літератури буде водночас і випускним іспитом, тому проведуть його у квітні. Сертифікати минулих років застосовувати не можна, тож кількість абітурієнтів у 2015 році зросте.
Частина абітурієнтів, які мали плани на цей 2015 рік, змушені будуть проходити зовнішнє незалежне оцінювання з усіх навчальних предметів, які їм потрібно для вступу у вищий навчальний заклад. І, звичайно, що це всі випускники загальноосвітніх навчальних закладів. Їх є в області близько 7 тисяч, тому очікуємо, ну так, між 7,5 десь до 8 тисяч всіх абітурієнтів.
Внесли зміни у програму «Історія України». Тепер знову повернули запитання у тести про Голодомор 32-33 років та УПА.
Попереднім міністром у нас були вилучені окремі теми з контексту історії України, що є неприпустимим. Якщо був Голодомор, то він був, і хотіли би ми це прикрасити якимись там іншими термінами, фразами, реченнями. На жаль, це дуже дорого коштує, це мільйони життів, і це буде включено відповідно в дану програму.
Поповнилась програма тестів і темами новітньої історії – Революція Гідності, п'ятий президент країни і війна.